Всім привіт! Компанія AutoMarket Rivne знову вас всіх вітає. У нас є, друзі, такий цікавий дракончик. Це Mercedes Sprinter триста шістнадцять в дубль кабіні. Дуже хороше авто. Двигун працює ідеально. Ціленький, ніде нічого, ніяких пошкоджень немає. На гарній гумі. Салончик у нас іде на двох пілотах. Шестимісний. З подогревами, камерами, на автоматі, на мультирулю, на вібасті, на клімі, круїзи. Все, що треба, все є. От така цікава будочка з такими лядами. Відкриваються і борти. Ось. Довжина три шістдесят, ширина два двадцять, висота метр шістдесят десь, не пам'ятаю. Ось. Ззаду таке прицепне. Є камера заднього виду. Дуже хороший автомобільчик. дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ціна даного автомобіля двадцять один дев'ятсот. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. Дубль кабін є в нас досить великий вибір. Всім гарного настрою. До зустрічі!